Уражено важливий об'єкт воєнно-промислового комплексу російського агресора. У ніч на двадцять перше травня підрозділи Сил безпілотних систем Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими Сил оборони уразили Болхівський завод напівпровідникових приладів, що у Орловській області Р Ф. Це одне з провідних підприємств Російської Федерації в галузі розробки та виробництва напівпровідникових пристроїв і компонентів. Основними напрямками діяльності є виробництво напівпровідникових приладів, мікроелектроніки, силової електроніки, діодів та діодних збірок, мікросхем для імпульсних джерел живлення, оптоелектронних комутаторів, сервоприводів. Підприємство постачає продукцію до щонайменше дев'ятнадцяти підприємств воєнно-промислового комплексу Росії, пов'язаних з виробництвом зокрема літаків компанії «Сухой», ракет «Іскандер» і «Кінжал». Попри те, що завод перебуває під міжнародними санкціями, щорічно він виробляє майже три мільйони приладів, а працює на ньому близько семисот осіб. Підтверджено досягнення району цілі десятьма одиницями безпілотних літальних апаратів. Зафіксовано пожежу. Детальна інформація щодо наслідків ураження об'єкту уточнюється. Сили оборони продовжують вживати всіх заходів, щоб підірвати воєнно-економічний потенціал російських окупантів та змусити Р Ф припинити збройну агресію проти України. Далі буде. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.
On May twenty-first, twenty twenty-five, units of the Unmanned Systems Forces of the Armed Forces of Ukraine, in cooperation with other components of the Ukrainian Defense Forces, struck the Bolkhov Semiconductor Devices plant in Oryol region of the so-called Russian Federation, which manufactures microchips and components for military equipment.